Вже субота, 16 серпня, 1270-та доба повномасштабного вторгнення настає якраз час, коли Дональд Трамп і Путін зустрічаються на Алясці і розмовляють про війну в Україні. Спеціальний ефір ТСН в об'єднаному марафоні присвячено саме цьому саміту. Канал 1+1 з вами наживо цієї ночі. Власне, основна частина переговорів Трампа і Путіна триває. Розпочалася вона о 22:30 у форматі 3 на 3 плюс перекладачі. Зустріч закрита для преси. На Алясці, нагадаю, працює спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко. І в минулих випусках вона анонсувала, що хоч Україна нині не представлена в Анкориджі, перепрошую, голоси на підтримку нашої держави все-таки лунатимуть. І зараз ми можемо це побачити наживо. Олю, отже, тобі слово. Хто прийшов підтримати нашу країну, хто ці люди з українськими прапорами, що вони говорять з приводу того, що воєнного злочинця зустріли, тиснули йому руку і таке інше?
Вітаю, колего. Ти зараз чуєш, як люди вигуками підтримують одне одного і підтримують машини, які тут проїжджають повз. І тут такі умови мітингу, що люди стоять з українськими прапорами, мої машини їдуть, сигналять, люди їм відповідають, і відбувається ось такий взаємообмін енергією і така підтримка. І ми буквально вийшли рендомно на вулиці і зустріли український мітинг. Ось ці всі люди прийшли нас підтримати. І зараз маємо можливість і нагоду їх запитати. Guys, you're live for Ukrainian TV. And what is your message for Trump and Putin?
Ви зараз наживо в українському телебаченні.
What is your reason for being here?
Який меседж ви хотіли б передати Трампові і Путіну?
We support Ukraine, and Zelensky needs to be at the table.
Ми підтримуємо Україну.
We cannot forge a peace agreement without Ukrainians.
Зеленський має бути за столом переговорів. Ми не погодимося на мирну угоду без українців.
Putin is a war criminal. He does not belong in our country.
Путін – військовий злочинець.
He should be arrested, not welcome.
Немає йому місця у нашій країні. Тут його не вітають.
Ukraine will outlast Vladimir and Donald.
Україна переживе і Володимира, і Дональда.
Thank you so much, guys. Thank you for being here. Let's make some noise.
Дякую, дякую. Давайте трошки звуку додамо.
Святи, отже, бачиш, підтримка достатньо гучна, і люди збираються на різних вулицях, не те, щоб це був якийсь один мітинг. Люди виходять, незважаючи на те, що зараз робочий час, робочий день, але все ж таки вони вважають для себе за необхідне висловити свою точку зору. Бачиш, тут чимало американців вже вивчили певні українські фрази відомі і активно їх використовують. І попри те, що ані Трамп, ані Путін не мають, на жаль, можливості їх почути, все ж таки їхні голоси відчутні і помітні в інформаційному просторі. Колего.
Дуже тобі дякую. Це вже не суто українські гасла, це вже справді інтернаціональні такі політичні гасла. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко з Аляски, де просто зараз розмовляють російська і американська делегації на чолі з президентами. На вулицях збираються ось такі проукраїнські мітинги. Нагадаю, ми сьогодні в ТСН працюємо в ефірі аж до ранку. Ще не раз почуємось з Олею і ще, зокрема, почуємо і людину, яка і закликала в Алясці купувати українські прапори та підтримувати нашу країну.
Власне, в ці хвилини весь світ в режимі очікування. Вся увага до Аляски. Переговори Путіна та Трампа за зачиненими дверима тривають. Головна тема – це війна в Україні, шляхи її вирішення. Нагадаю, замість перемов віч-навіч з перекладачами в останню мить таки вирішили говорити 3 на 3. З боку Путіна це також міністр закордонних справ Сергій Лавров та його помічник Юрій Ушаков. З боку Трампа державний секретар Марко Рубіо і спецпосланець президента Стів Віткофф, який раніше не раз літав до Росії на зустрічі з Путіним. Ну а прес-центр військової бази Елмендорф Річардсон вже готують до брифінгу президентів досягнення миру, в пошуках миру, так десь можна перекласти гасло, яке зображено на великому банері. Зустрілися Путін і Трамп о 22-й за Києвом на військовій базі Анкориджа на Алясці, а конкретно на летовищі. Ну і відео з Аляски журналісти вже розібрали по секундах. Деякі деталі зустрічі і, власне, трансляції розповідають про настрій, атмосферу більше, ніж офіційні заяви учасників саміту. Отже, спершу глядачі прямого ефіру не зрозуміли, звідки ж взявся російський диктатор, попри те, що камера довгі хвилини тримала великий план дверей літака. Перші кадри Путіна на Алясці вже були з хідника, але згодом ці кадри все ж з'явилися. Ну і знову здивували глядачів, адже Трамп, от він, бачите, з ростом близько 190 сантиметрів, і Путін, який не дотягує і до 170, на вигляд вони от майже однакові. Отже, що це майстерність операторів та режисерів чи високі підбори російського диктатора? Зараз це топ-тема в соцмережах. Вразила глядачів також реакція президентів на військові літаки в небі над Аляскою. Обидва провели їх поглядами, дещо переляканими. Згодом не за планом пішла і розсадка в авто. Обидва всілися у кадилак Трампа, а от привезений із Москви Аурус на російських номерах, гордість російського автомобільного будування, покинули на летовищі. Увагу репортерів, втім, привернув не тільки цей факт, а й вирази обличчя Путіна із заднього сидіння машини, які зафіксували камери. Дивно обличчя росіян виглядало і в перші хвилини зустрічі 3 на 3, щойно ви це бачили, у відповідь на крики журналістів, які намагались поставити запитання, він мружився, кривився, але ніяк словами не реагував. Ну і сама зустріч відбувається за посилених, звичайно, і безпрецедентних заходів безпеки. Візит кремлівського диктатора і воєнного злочинця охороняють американські армійці, сотні агентів секретної служби. На відео з місця зустрічі на військовій базі в Анкориджі помітні БМП «Страйкер» та снайпери обабіч червоної доріжки.
але радше для антуражу, розташовані американські літаки F-22, а в небі, як ми вже згадували, пролетів бомбардувальник Бі-2 в супроводі винищувачів і спантеличив президентів. Нагадаю, над столицею Аляски, де відбуваються переговори, наперед закрили повітряний простір у радіусі майже 50 кілометрів та на висоті 5,5 тисяч кілометрів. Видання Bloomberg раніше писало, що завдання для американських правоохоронців ускладнюється тим, що доведеться забезпечити одночасний захист і американського, і російського лідерів, кожен з яких прибув зі своєю добре озброєною охороною. До речі, фізично охоронятиме пересування Путіна саме вона, а от зовнішній контроль за ситуацією саме за секретною службою Сполучених Штатів. У Держдепі США пояснили, що на зустрічах найвищого рівня діє принцип взаємності. Кожен привілей, наданий одному лідеру, має бути забезпечений і іншому. Ситуація з безпекою зустрічі також проблемна географічним розташуванням Аляски, адже там обмежений перелік готелів та оренди авто, тому доводиться все вести з собою транспортними літаками і зброю, і медичне обладнання також. Державна та місцева поліція інтегровані в маршрути кортежів, розплановані до кожної смуги для повороту. Кожен рух автомобілів обох лідерів планують так, щоб уникнути перетинів і водночас гарантувати їхню повну безпеку. Ну, а називають Аляску останній рубіж. Цей штат відірваний від основної території країни, суворий клімат, дика природа і великі відстані між розкиданими поселеннями людей створюють враження межі, куди цивілізація просто ще не дійшла. Ті, хто першими почали освоювати ці відлюдні місця, шукали там золото і були сміливцями, бо щоб вижити в тих диких умовах, треба мати неабияку витримку і кмітливість. Так офіційним девізом Аляски і прижилася ось ця фраза «останній рубіж», вона навіть зображена на номерних знаках цього штату. А от чому саме Аляску обрали для зустрічі президентів? По-перше, вона розташована прямо навпроти Росії, тому Путіну довелося перелетіти невелику ділянку Берингової протоки, щоб приземлитися в Штатах, а решту шляху диктатора пролягало тільки над територією Росії. Таким чином його борт не перетинав повітряного простору недружніх країн. Є в цьому і певний символізм. Аляску американці купили в російського царя в 1867 році. Якщо перевести на сучасні гроші, то приблизно за 111 мільйонів доларів. Угода була підписана на 100 років, термін сплив 1967-го, коли ніякої Росії вже не було, а був Радянський Союз. Тому Аляска так і лишилася американським штатом. І, до речі, як прогнозують західні медіа, Путін не полінується нагадати Трампу про це територіальне питання. Ну а чому кремлівського диктатора не затримують на Алясці, попри ордер, який, нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав понад 2 роки тому на його затримання? А тут все дуже просто. Сполучені Штати не визнають МКС і не є країною-учасницею Римського статуту.
Ну і дипломатичний марафон в Європі на тлі зустрічі Трампа з Путіним. Упродовж останніх двох тижнів президент України відвідав Берлін, де в середу провів двосторонню зустріч із канцлером Мерцом. Далі була онлайн-конференція з європейськими партнерами. До розмови долучилися лідери Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії, Польщі, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, голова Європейської ради Антоніо Кошта обговорювали, як діяти спільно, щоб на Алясці не пролунали рішення без врахування українських та європейських інтересів. І ці вимоги потім озвучили в телефонній розмові з президентом США та віце-президентом Джей Ді Венсом. Напередодні Володимир Зеленський вже ж вирушив до Лондона. Там говорили про перспективи миру, інвестиції в виробництво дронів та очікування від саміту на Алясці вже з прем'єром Стармером. Час завершувати війну і відповідні кроки має зробити Росія. Так Володимир Зеленський коментував саміт на Алясці, де великі сподівання покладає саме на Америку. Натомість сам очікує доповіді розвідки про наміри Кремля та стратегію Путіна. На зустрічі, яка відбувається просто зараз, президент зазначив, що сьогодні ставки дуже високі, але головне, щоб цей діалог відкрив можливість реального шляху до чесного миру, а в перспективі і до розмови лідерів вже в тристоронньому форматі Україна, США, Росія. Ну і саме про саміт на Алясці говорив Володимир Зеленський в традиційному вечірньому зверненні у п'ятницю. Зазначив, у день важливих перемов Росія знову вбиває. І додав, наразі світ сподівається на чесну силу Америки.
В день перемовин вони теж вбивають, і це багато говорить. Напередодні ми обговорили зі Сполученими Штатами Америки, з європейцями, що дійсно може спрацювати. Усім потрібне чесне закінчення війни. Україна готова працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну. Сподіваємось на сильну позицію Америки. Все буде від цього залежати. Росіяни зважають на американську силу, саме на силу.
Спеціальний ефір ТСН. Новини з Аляски нон-стоп та їх детальний аналіз. Працюємо до ранку.
Ну і ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в місті Анкоридж в штаті Аляска на військовій базі Елмендорфа Річардсон. Переговори Трампа і Путіна, як і було попередньо анонсовано, розпочалися близько 22:33 у форматі 3 на 3 з перекладачами. Після кількох хвилин протокольної зйомки журналістів попросили залишити залу, і зараз вони чекають підсумкового брифінгу в прес-центрі. А, власне, пряму трансляцію звідти ми отримуємо впродовж ефіру. Можемо час від часу і бачити наживо, ось що там відбувається. Саму прес-конференцію президентів заплановано орієнтовно десь на 4-5 ранку.
За київським часом. Це вже буде і після зустрічі 3 на 3, а потім іще й розширених переговорів з долученням міністрів. В Кремлі, наприклад, прогнозували, що загалом всі перемови і зустрічі в межах саміту заберуть близько 6-7 годин. Ми і далі маємо прямий сигнал з Аляски. Щойно отримаємо якісь новини, відразу про це розкажемо. Ну а соцмережами, звичайно ж, вже теж гуляють десятки мемів за мотивами саміту на Алясці. Отже, Володимира Путіна, який з задоволенням виглядає з кадилака американського президента, користувачі порівнюють із ось Голумом, самі бачите, такою потворною одержимою істотою з фільму «Володар перснів». Висміюють і гримасу очільника Росії під час викрику на протокольній зустрічі, мовляв, це він кричить «Гойда», як на пропагандистських концертах, або волає від жаху, як герой знаменитої картини Мунка «Крик». Твоє обличчя, коли вийшов з ізоляції, опинився серед людей, підписали ось це фото росіянина, а на зображення порожньої зали, підготованої до зустрічі у форматі 3 на 3, вмонтували фото очільника Миколаївщини Віталія Кіма. Це його портрет на початку повномасштабної війни набрав шаленої популярності, заспокоював тоді українців під час наступу росіян на півдні. Ще один колаж із Трампом, Путіном і мемною лисичкою, теж із кімнати перемов. Жартують і над головним російським дипломатом, який приїхав на Аляску у футболці, чи то в светрі з написом СРСР. Перша і остання літери напису сховались під курткою росіянина, і до СС українські користувачі дописали «Галичина».